Вітаю! Сьогодні пропоную вам зробити мою авторську техніку "Переїзд до своєї мети". Її гарно виконувати, коли у вас є якась дуже конкретна, осяйна, прописана у цифрах і датах мета, певний рівень доходу, якась планка по здоров'ю, вага, придбання чогось для вас важливого, переїзд, ну, щось таке дуже-дуже конкретно. Але сюди можна відносити і, в принципі, будь-які цілі стосовно відносин з іншими людьми, але все ж краще брати щось максимально конкретне. Тож, техніка "Переїзд до своєї мети". Що таке переїзд? Це коли ми знаходимося зараз в одній точці, і нам треба переїхати, кудись дістатися, <clears throat> пройти певний шлях до іншої точки. І ми працюємо на аркуші паперу А4 кольоровими олівцями. Я показую фломастерами, щоб було яскравіше на камеру. Тож визначте, зліва ліворуч у вас ваша відправна точка, де ви знаходитесь зараз. А справа буде <clears throat> точка, куди ви хочете потрапити. Тож, намалюйте будь-яким символом, позначкою, образом себе в тій точці, де ви знаходитесь зараз. Де це буде в лівому кутку <clears throat> з лівої сторони вашого аркушу. Так? Ось тут. Як ви себе позначите? Я теж помалюю разом з вами і буду працювати з ціллю певна сума доходу. І буду показувати на собі цю техніку. Малюємо максимально інтуїтивно. Тільки я взяла у руки аркуш паперу, я побачила, що я в точці, яка зараз, це такий маленький паросточок із ґрунту. У вас може бути будь-що, це може бути герой книги, казковий герой, можете просто себе намалювати, немає жодної різниці. Головне слідувати за своїми першими відчуттями. І праворуч ми малюємо точку Б Коли ви досягли цілі. Що це буде? Який це буде образ? Він може якось відповідати вашому першому образу, а може бути зовсім інший. Що вийде зараз у мене, побачимо. Так, <clears throat> ось що в мене вийшло. Цікаво, що коли я малювала цей паросток, я думала, що він виросте в якесь велике плодове дерево. Але коли я <clears throat> взяла фломастери для того, щоб намалювати свою ціль, я зрозуміла, що ні, це зовсім не дерево. Це така навіть не думала, що клумба, потім, поки малювала, зрозуміла, що ні, це такий навіть поле більш, щось більше, ніж клумба, поросше квітами. Може, це поле з тюльпанами, ну щось таке, чогось дуже багато. Ось так я символами зобразила себе зараз і мої цілі, мою ціль. Да? Образи можуть зовсім не відповідати логічному вашому уявленню про вашу ціль. Тобто, якщо там ціль доход, да, то не обов'язково тут малювати мішок з грошима. Все, що приходить із підсвідомості, це все найбільш правильно. Тож, що ми робимо далі? Да, якась дорога є між ними, якийсь шлях. А як вам здається, що то за дорога? А можливо, це пряма асфальтована дорога, такий хайвей. Можливо, це якась ґрунтова доріжка. Може, доріжка така, вона петляє і якось іде <clears throat> не дуже прямо до вашої цілі. Може, це водойма, і цей шлях треба по водоймі здолати. А можливо, ви відчуєте, що тут далека відстань, треба потягом їхати. А можливо, настільки далека, що дорогами це не поєднати, а літаком. Треба діставатись літаком. Відчуйте, що це за дорога між вашими цілями. Спочатку відчуваємо, малюємо дорогу, а потім яким транспортним засобом ви можете переїхати з тої точки, де ви знаходитесь зараз, до своєї цілі. Малюємо.
Так, показую, що у мене вийшло. Значить, дорога у мене така пряма асфальтована дорога. А відстань по відчуттям недалека між точкою, де я зараз знаходжусь, і до моєї цілі. І переїжджаю я такою <laughs> веселенькою вантажівочкою. Прям вантажівочкою. Да? Щоб ви розуміли, що, наприклад, восени я робила цю саму техніку по іншій цілі, і в мене транспортний засіб була повітряна куля, і зовсім не було дороги. І там логіка висновків була зовсім інша, ніж буде зараз. Я от зараз за собою спостерігаю і бачу зовсім інші тенденції в роботі з іншою ціллю. Да? І далі, що ми дивимось, да? Які ще висновки далі робимо? Скільки взагалі, чи можна тим транспортним засобом, що ви вибрали, переїжджати? Чи призначений ваш транспортний засіб для переїзду? Взагалі, може, ви вибрали велосипед, наприклад, самокат, або от як у мене була повітряна куля. Скільки можна взяти речей з вашої теперішнього вашого життя, щоб перевести туди, до вашої цілі? Да? Наприклад, якщо ви, от, там, як я, намалювали вантажівку, то, в принципі, достатньо багато ви можете з собою взяти. Що ви візьмете з собою? Коли я малювала, я зрозуміла, що це у мене вантажівка з... Це в мене тюльпани вийшли по відчуттям, і це вантажівка з цибулинками, з розсадою тюльпанів. От вона повністю заповнена <laughs> цибулинками тюльпанів. І я буду ще думати, у мене немає прям такої чіткої відповіді, про що для мене ці цибулинки, що мені треба перевести з собою туди, щоб отримати ту ціль, досягнути тієї мети, що я хочу. Да? Наприклад, якщо це літак, да, то в літаку, ну, зазвичай обмеження у нас по вантажу. А що саме необхідне тоді ви можете взяти з собою, і що ви маєте залишити у цій точці, де ви зараз, що ви маєте залишити, що ви не можете чисто фізично взяти з собою, Ну, що обмежує ваш транспортний засіб? Да? Може, ви просто легкове авто намалювали, на ньому теж багато чого не довезеш. Що ви маєте залишити зараз, щоб дістатися легко і безпечно до своєї цілі? Да? Наступне питання для аналізу. Ваш транспортний засіб, він для вас однієї чи багато людей їздять таким транспортом? Ну, ви одна переїжджаєте чи з кимось? Да? Наприклад, якщо ви вибрали, намалювали потяг, літак, пароплав, то подумайте в сторону, в той бік, що може до своєї цілі краще мети. Весь час плутаю, вибачаюсь. До своєї мети варто пересуватися з кимось в команді. А якщо ви вибрали там легковий автомобіль, велосипед, там щось таке, то, вирогідно, вам нормально, комфортно рухатись до цієї цілі, мети наодинці. Ось. По оцім питаннячкам себе проганяємо, робимо висновки і рухаємось далі. Наступний момент, які можуть бути перешкоди на шляху вашого транспортного засобу. Ось ви вибрали, да, наприклад, літак вибрали. Які можуть бути перешкоди в переїзді літаком? Скасувати можуть рейс, перенести рейс. Да? Що перекладаємо на звичайне життя, да, рейс переклали, що тоді ми робимо? Ось якась перешкода виникла на шляху до вашої мети. Така, відклалось щось, відклалось. І що ми робимо в звичайному житті? Да? Ну, чекаємо, беремо квиток, купляємо на інший рейс, да? Якось підстосовуємось і переносимо це на свою мету. Як ви будете робити, якщо виникнуть реальні перешкоди в вашому житті? Які перешкоди можуть бути? У мене оця така вантажівка, у неї не той недалекий шлях, Ну, тільки у мене спадає на думку, що от з вантажівкою все буде добре, ну, можна передбачити там і бензином її заправити. Да? Тільки от я, ну, бачу інтуїтивно, тобто я не придумую, які перешкоди можуть бути у вантажівки. Я дивлюсь на свій малюнок і інтуїтивно відчуваю, наприклад, що дорога перекопана може бути. От щось вантажівка вирушає в дорогу, і от їде, їде, да, і виявляється, що якісь там ремонтні роботи на дорозі, і їй пропонують поїхати в об'їзд. Да? Не знаю, що це можуть бути за такі перешкоди в моєму житті, метафоричні, да? Але, ну, поїхати в об'їзд. Ну, чим воно може закінчитися? Да? Ну, просто довше, можливо, довше буду їхати, але не факт. Можливо, об'їзна дорога буде навіть коротшою, чим пряма. Ну, ще метафорично, да? Вибрати інший шлях. Ну, таке теж може бути. Да? Я вважаю, що треба їхати оцим шляхом, да? А можливо, зустрівшись з якоюсь перешкодою, а можливо, я вирішу, мені треба буде обирати інший шлях. Ось таке теж можливо. Да? Що я буду робити, якщо побачу, що по цьому шляху проїхати до моєї цілі, мети не вдається. Думати, по якій іншій дорозі, яку іншу дорогу вибрати для руху до своєї мети. От. Отакі у мене висновки, цікаві дуже. От я зараз вже відчуваю, да, що в мене виник супротив, коли я думаю, тож я налаштувалась на таке пряме слідування до своєї мети, а вже відчуваю, що можуть бути якісь розвилки і повороти. Внутрішньо мені це не подобається, викликає супротив, тому я Хочу зараз намалювати розвилку, яка теж приведе до моєї мети, тобто вона буде трошки довше. Таким чином я заспокою свою підсвідомість і покажу їй, що все нормально, так буває, ти все одно прийдеш до своєї мети. Зараз зроблю, покажу. А ви думаєте щодо своєї роботи. Ось я домалювала таку розвилочку, і я дивлюсь на неї, мені гарно, спокійно, вона мене не лякає. І я відчуваю, що я спокійно сприйму, якщо, наприклад, мені прийдеться іншою дорогою їхати, йти до своєї мети. Тож, можете ще додати до своєї роботи щось, щоб вам було красиво, прикрасити або загальний фон, що вам хочеться, або ще додати чогось до вашої мети, до вашого транспортного засобу. Зробіть цю роботу так, щоб вам було гарно. І діліться своїми результатами, висновками, враженнями, задавайте питання. І якщо потрібен зворотній зв'язок, я завжди на зв'язку і вам його дам. На все добре.